Данило і Христя стояли під липами, тримаючись за руки. Я повернусь, шепотів він. Обіцяю. А якщо пан не відпустить? Данило подивився на дзвіницю. Коли почуєш дзвін не в належний час, це я кличу. Чекай мене. Наступного дня його забрали на панщину, далеко, за сотні верст. Христя залишилась сама. Кожного вечора слухала дзвони, чекала. Роки минали, приходили хлопці, просили руки, вона відмовляла. Мати благала: не залишайся старою дівою, але Христя чекала Данила. 30 років минуло, може, помер, може, забув, але вона все одно дотрималася обіцянки. Одного ранку дзвони забили ще до світанку, голосно, наполегливо. Христя вискочила з хати, побігла до монастиря босоніж у сорочці. Серце колотилося, він прийшов, він кличе. Біля воріт стояв старий чоловік, зігнутий в латаному одязі, але очі ті самі, що бачила кожної ночі у вісні. Данило, він кивнув, витираючи сльози. Я прийшов, як обіцяв. Вона кинулася до нього, обійняла, як 30 років тому. Ти дзвонив? Ні, ніхто не чіпав дзвонів. Я молився. Просив Бога, дай їй почути, що я повернувся. Данило і Христя дивились одне на одного. Сиві, старі, але повні кохання. Пан помер, маєток розвалився, я втік і йшов пішки. Боявся, що ти вже заміжня. Я ж обіцяла чекати. Того дня їх обвінчали у монастирській церкві. 30 років вірності – це святість, сказав ігумен. Бог сам дзвонив за вас. Вони прожили разом 2 роки, старі, але щасливі. А дзвони в тому монастирі іноді дзвонять самі, коли хтось справді чекає. Бо є речі сильніше за час, відстань і навіть смерть. Є вірність, обіцянка, кохання, за яке навіть небо дзвонить у дзвони. Чи вірите ви в таке почуття?